Сесія міської ради уже за тиждень. Депутати старанно готуються до зібрання. На засіданні вже думають про оздоровчу кампанію. До Хмельницького на літні канікули приїдуть діти з братнього Старобільська, що на Луганщині. Проте, аби малеча змогла відпочити в рекреаційному центрі «Берег надії», на заваді стали бюрократичні перепони. Тож на сесію винесуть питання зміни статуту оздоровчого центру.
Ми вносимо в наш статут зміни, щоб ми змогли оздоровити дітей і ці сім'ї Старобельська.
Жваво та емоційно взялися і за культурний комплекс Проскурів. Інвесторам надали право його реконструювати, адже до цього приміщення занепадало.
Приміщення було в розбитому, просто ужасному стані, тому що університет взяв його, ви пам'ятаєте, що ми передали їм на двадцять п'ять років безкоштовно, було тільки зроблено фоє.
Приміщення депутатам пропонують включити у список об'єктів, що не підлягають приватизації. Проте інвестори кажуть, за такого рішення міській владі доведеться повернути всі кошти, вкладені в реконструкцію Проскурова.
Ми просили дозволу на невід'ємні поліпшення і нам його дали, то ми сьогодні зробили на мільйон гривень роботи, а нам його хочуть, ну, як би скажемо, позбавити нас права того, що ми колись на щось розраховували. Ми сьогодні вклали туди більше двох мільйонів гривень.
Такий підхід до людей, що вкладають гроші в занедбані об'єкти, члени профільної комісії назвали негосподарським. Тому чи підлягатиме Проскурів приватизації, вирішуватимуть голосуванням на сесії.
Якщо ми хотіли його включити в перелік як таких, що не підлягають приватизації, то це треба було робити до того, коли ми його виставляли на оренду. А коли вже виставили в оренду раз, дали дозвіл на невід'ємні поліпшення два, люди вложили купу грошей три, і ми сьогодні включаємо якийсь перелік, то мені сьогодні це нагадує якесь, ну, як шельмування. Ну, не
Проблема пошуку капіталу для ремонту ключових об'єктів краю залишається актуальною вже багато років. Тут і постає питання приватизації, адже держава не є ефективним власником комунального майна. Тому депутати пропонують обговорити стратегію розбудови міських приміщень на п'ять років наперед. За таких обставин сесія міської ради двадцять сьомого травня обіцяє бути цікава.